Всім доброго дня! Ми повернулися з Biedronki. Зараз вам покажу, які були акції на що. В більшості брали все те, що нам потрібно було, але були гарні вигідні деякі пропозиції, то, в принципі, я взяла. Хай буде. Дуже гарні яблучки були Jonagold по акції по три злотих. Так, щось фокус вийшов знову з чату. По три злотих. Такі великі, то взяла на п'ять злотих рівно. Так, мівіну взяла чотири плюс два. По два нуль дев'ять вона, здається, по злота п'ятдесят чи злота сорок щось виходило. Одна штучка. Цей сирок взяла, смачний він. Якщо береш дві штучки, то три шістдесят дев'ять. Сметана два двадцять дев'ять, батат в Донесі взяла три дев'яносто. Одна штучка вийшов. Памперси взяла. Другі сьогодні п'ять злотих, то тридцять п'ять злотих за дві штуки. Так, на промоції була, був цей йогурт Фрувіта. Три штучки, якщо береш, то два п'ятдесят, здається, чи два п'ятдесят дев'ять. Ну, одну ми вже з'їли. Взяла три штучки. А цей йогурт злота сімдесят дев'ять. Так, апельсини були сьогодні по чотири злотих. Підпишу точно, бо не пам'ятаю, наскільки вийшли. Ця тортіла теж мені сподобалася в Лідлі, звичайно, є краща, але я кажу, в Лідл щось не можу попасти давно вже, то вирішила цю взяти. Я замість хліба її їм, піджарюю так, або щось там, це, роблю такі, собі такі лавашики, дуже мені подобається. То, якщо береш дві штучки, три дев'ятнадцять вийшло, взяла дві штучки. Брокколі сьогодні пів кілограма було чотири злотих, виноград по шість злотих. Тунець по сім п'ятдесят взяла дві штучки, якщо береш дві штучки. Був хороша акція, оце папір цей. В Лідлі є кращий, там такими вже листами відірвано під розмір бляхи. Але я туди щось не можу попасти, то взяла цей. Він в рулоні двадцять метрів, просто відриваєш собі, дуже зручний. І, і сьогодні акція, якщо дві штучки, то по шість злотих. Тунець по сім п'ятдесят, не пам'ятаю, чи сказала. І якісь на диво були гарні помідори сьогодні, м'якенькі, по вісім чи по дев'ять злотих кілограм. То взяла декілька штук, вже захотіла щось таке, це, бо раніше навіть і не брала, бо якісь такі дерев'яні були, тверді. То, що сьогодні побачила, що гарні, то взяла. Так, чек сьогодні наш вийшов на сто двадцять злотих вісімдесят один грош. Ось ціни. Ось така на сьогодні закупочка. Всім дякую за увагу. До зустрічі. До побачення.